Пошли.
Всім привіт! Сьогодні ми далі знімаємо Minecraft.
Угу.
Привітайся!
А, всім привіт, сьогодні ми далі продовжуємо виживати з модами.
<laughs>
Типа виживати ми будемо тільки вже самі, чисто самі виживати з модами. Чисто. Ми бачите, ми вже дерево надобули. Там.
Ай, тата! Давай я роблю верстак.
Давай роби.
Чотири дерева.
Ми хто, коротше, вибрали собі полянку.
І тут ми будемо жили.
Так.
Дай мені досок, я сам собі буду робити інструменти, в мене ачівки немає ні одної. У мене все позлітало. Або роби поки.
Тобі зробити сокирки?
Е, та і лопату зроби. І, і ще зроби мені, певно, то як. Ні, зроби мені той кірку ліпше, кірку. Я тут.
А мене, мене тільки на сокирку вистачило. Ще за досить той. Так.
Зараз зачекай, бо я тут просто бачу то, як то. Можна попаркурити, а там є то, як то. Е, угіль, угіль. У нас така гарна то, як то. Боже. Я чесно забув, ніколи давно вже не грав в Minecraft. Регенерація, міра.
Так. На тобі лопату, кирку і той.
Та нафіга мені це? Добре, як? Так, я біжу за каменем, ти той, копай дерево. Зараз темніє. Нам треба було зробити ранок.
А, кстати. О, да, нове достіження. Бачите, учивки щось злітають, я так Minecraft включаю, учивки злітають щось.
Чувак дає паркуру.
Паркуй, паркур.
Ах! Тут жорстко.
<laughs> Я так впав.
Ну. Ах.
Блять, ти, чим ти далі, чим мене більше лагає, що за?
Я недалеко, чувак. О, я саджанець маю. Зараз головне дострибнути до той. До виступу, інакше мені жопа. Потому що я є.
Так от ти побіг, будь тут. Ти сюди. Так, нічого собі.
А! <laughs> Я впав.
Ти сюди.
Охренеть, тут зараз моби се заспавнять злі.
Що, це я портнув тебе?
Копай, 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 копай. Ні-ні-ні, не копай. Копай, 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 копай.
А ша... Де, де нас шахта буде?
Копай, копай, копай. Зачекай, ще хату не зробила, ти вже шахту думаєш.
Та нас досить, мені треба вже робити хату.
Маєш доски? Ну давай роби. Ні, не роби хату, я тут копаю землю, ну, твоє каміння. Зроби ліпше. Що зроби? Сундук зроби.
Не.
Так, ми на якому граємо на це часом не включу мирний? Що?
Зараз, блядь, мирний та легко. Ну, на легко, коротше, будемо грати.
Давай, давай нормально. Ну, ну фіг з ним. Легко все одно, здається, моби є, так?
Та на легко є моби, полюбас.
Ну, злі я маю на увазі.
Ну, злі є, та полюбас.
Камінчик впав.
Та, я тут, я тут так людям дивиться, як я е, махаю лопатою.
Є. Ну, потім прискориш то по-любому, по-любому чи ні?
Ні, ні, я не буду, я нічого не робити, не буду махінації робити. З Minecraft.
Ти, коротше, просто тупо ото я.
Ой, та, ви, як ви бачили, в мене новий скін. Хто дивиться нашу групу, то знає, що в мене новий скін.
Ми граємо без лі-, ну, ми граємо не на ліцензії, тому у нас міняється скін.
Не пали контору.
<laughs> Та так всім видно, що ми граємо не на ліцензії.
А що? Звідки не знають?
Ну, по-перше, в мене вже два рази мінявся скін.
Ти б сказала, ти би поміняв.
Фак, став сюди музику. <laughs> Попалив кар-, контору.
Ой. Ти йди сюди?
Зараз чекай, тут ще угля купну. Нам хватить двадцять три камні?
Хватить, думаю.
тридцять два. двадцять три. Давай я накопаю стак.
Та. Що ще би зробити? З досок.
З досок, зроби кранік. А, нам треба гуму. Чувак, нам треба.
Зроби, зроби вертольотик, точно.
Та. Ти знаєш, як робити?
Та.
Добре, роби. А, ні, а, ні, роби. Ну, роби, але не спаун, не спаун ще.
Зароблю кранік. Ні, зроблю.
Все, супер.
Зроблю краніки.
Я бачу хавчик.
Бігаючи. Е.
Ну, є.
Блін. Якщо був.
Сорі за мат. <laughs> Я знову впав просто. Я щось не бачу злих мобів, чувак.
Щось немає, то легко їх, блін, скільки саженців. Де там ходиш, я йду до тебе, коротше.
Та ні-ні-ні, стій там, я вже лізу до гори, я просто той впав.
Вже ой, та, то легко, я вже хавати хочу трошки.
А ні, ні, є, є, я бачу вже скелета, зараз він мені поцілить. Я маю яблуко.
Ой, та, я тебе бачу. <laughs>
Я хаваю яблучко.
Тобі добре, тебе не лагає, нема сімнадцять F P S.
Я не знаю, скільки в мене хп, хп,
F P S.
ФПС, я чуть не впав, не впав просто. Тепер питання, як мені вилізти? У мене двадцять еф пі ес, чувак.
двадцять, що так мало?
Ну, так?
Та комп щось, це комп не любить тебе. Мене, мене при зйомці так само.
Ну. Fuck, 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 мені треба того.
Допомогти, я йду меч зроблю.
Та роби меч, то зараз то все буде. Я тебе чую.
Та?
Так.
Лагає так?
Я сказав, я тепер себе чую. О, слу-, алло. О, я себе почув.
Так, щоб зараз з нами моби не залізли, я знищу мост.
О, ти регениш ХП.
Я? Так.
Так.
Я вже все від... від...
Але ХП індикатор у нас є?
Є, я зробив. Він заглючив просто.
Та, та є.
То майн щось заглючив і він не, не показував.
Так, от такий у нас островик, у нас тут буде все.
Давай буду.
Все, багато довго виживати будемо.
Але напевно, що а, атомний, атомний то як то, атомну станцію будемо будувати трошки далі.
Та воно сильно не зірветься.
Давай. Ні, але там потім від неї голод дається і той.
Радіація, ну той.
Я хочу вже зняти той і той і знімати той, як то.
Що?
Ем, Таумкрафт. І ще PowerCraft теж. Чувак, тут такі прикольні моди.
Але будемо знімати колись.
Якщо ми закінчимо ще то до кінця, ще не факт. Дерево падає в воду.
Так. Як минулий світ техніки закінчили на одинадцятій тій серії.
Обідно, блін.
Ми тут будемо той сезон до кінця, поки ми тут всі моди не вивчимо, всі до кінця.
У мене світ є збережений, так що якщо щось ми відстроїмо.
Це ну, та і нього світ є, і я тримаю зараз. Якщо що, у нас все злетить, ми тут відбудуємо і далі будемо знімати.
Подивимося по відосу.
Так. Я через те чую, як я блоки ставлю. Ти впав?
Що?
Ти впав?
Ні. Я тут? Я зроблю до кінця той. Де ти блоки ставиш?
Що?
Де ти блоки ставиш? Де ти є?
Подивись назад.
Де ти є? Чувак. А. <laughs> Я думаю, блін, де ти там ставиш блоки?
Бо я рівняю тут таке во. Коротше, ніяких ускорення не буде нічого. Як бачите, в мене гарне нове інтро. <laughs> Гарне інтро. Інтро.
Сам робив чи скачав?
Що? Сам.
Сам робив?
Та скачав, зробив своє і все. <laughs> Всі як всі так роблять. Що ти робиш? <laughs> Бачите?
Я сосну рубаю.
Ну ти лишися то дерево, двіки здорове, то дерево береш, зрубуєш і не париш мозги во.
Ні, воно просто, воно просто заважає. І в мене не робить, то а ні, о, заробив. Ти просто близько є.
Та я близько явно роблю. Ке...
Жалко, я не можу щось тримати сервер.
Так. Так, дай камінь.
Зараз зачекай. Так, так, все, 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 сундук.
Зроби пічки, що ли, погов в шахту, як завжди, так лопату треба зробити. Те верстак перетащити.
Чекай, чекай, робимо хату. Ой!
<laughs> Ти верстак забрав.
Так, о, робимо пічку.
Та, ідеально, верстак поставив, як ми так сундук відкриємо.
<laughs> Чекай, не збивай, не збивай, все, тепер можеш збивати. <laughs> Я геній Minecraft.
На твій. Так.
Так, тут дворівня тут.
Зробив. Так, де наша шахта буде?
О.
Хто десь?
Чекай, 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 мене трохи підлагою. Саженців багато випадає.
Все.
Мене вже...
Щось не фартить. Ну, зато спалити можна буде.
Так от, о, я поставив то, як то, чувак, пічку.
Коротше, ми будемо дуже довго знімати, на мене дуже багато вже пам'яті, можна дуже довго знімати. Алло.
Ти, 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 чекай, чекай, бо я це задум- я задумався. Так, я роблю, я роблю хату. Вогонь у тебе саженців.
Роби я ще.
У мене вже є уголь.
Фу. А я маю я до камню докопав.
Чуєш, куди? Звідки хату будемо робили? Ем, Мартин, hello.
Що? Що, що, що?
А, ну то блін, да не так, іди сюди, покажи, звідки хату будемо робити.
Та зараз я камінь колупаю.
Ось. Ого, я навіть не знаю, що на тому якийсь мод додає звуки птахів. Хоч сам птахи не є. Чи я чую птахи десь співають? А, то в телевізорі.
А то в мене, то в мене телевізор, сорі за шуми всякі, о. То дивляться люди. <laughs> Люди. <laughs> Ой, лайк за маму.
<laughs>
Ой, мене, і мене жорстко почало лагати, бо моби почали горіти. Нічого, буває. Те блоки лагано не ставляться.
Е, ні, поки що.
Там скелет стоїть одиночний з овечкою.
Вже згорів.
Хавчик. П'ять яблучок схавати.
Ти маєш яблучки?
Та я натарив тут.
Я тут голодаю, а ти маєш яблучки, ах ти ж.
На ті, два яблучка.
На фя- на фя кнопку зробив.
Не знаю, просто кнопку зробив.
Молодець.
Та я буває ще цілий стак дерева переробляю в стак кнопок.
Так во, я роблю так во, хату. Так буде норм? Норм.
Ти в тебе кірка?
Е, там я вже стоп не ляг.
На кірку камінь.
Та що ж стільки саджанців падає?
Спалити?
Та я розумію, що спалити, але нафіга от колись не падало?
То колись, то зараз. О, які страшні звуки.
Там. Ми наставили модів.
Виключи ту пісню, мені то, то за ту пісню забанять.
То в ліпшому случаї.
Нормально. Дурна пісня грає.
Так, в мене кінчився камінь.
Вообще камінь.
Чувак, треба камінь, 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 камінь. Маєш камінь?
Рубаю, рубаю, рубаю.
Що ж ти темряві в темряві копаєш, Сара?
Нормально, мені все видно.
Так, де є мій уголь?
Блін, був у мене ж сильніший комп, ви грали з шейдерами.
Ні, як ти поставиш шейдери, буде жопа.
Ні-ні-ні, не говоріть, будь ласка. Та мама, успокойтеся. Боже, люди. Ці шуми, як я не люблю.
Да, нас нема.
Давайте я виключу мікрофон, хай вам не мішати, я буду чисто копати вулицю, швидко буду говорити.
Нас нема. Що я буду говорити, чувак? Ну, молодець. На тобі то, як то. Факела. Дай мені камінь. На тобі один факел. Не, не строй темряві. Купай то, як то. Да, круто, ти тут зрізав. Бля, я зараз страшно, не роби так.
<laughs> Така чиста тишина. Я вернувся.
Стандартна коробка Minecraft. О, о. Так, мені мішає дерево.
Фу, як мені в каналу.
Що?
Я чуть не впав.
В лаву.
Ні.
Куди впав?
Вниз туди.
Ти знайшов той? Заброшену шахту?
Ні. Я чуть вниз не впав.
А що?
Ну, там до води. Наш, ми ж на літаючому острові.
Та ну нафіг.
Походу.
Ти докопав до того до дна?
Це.
Я вже йду, де ти є, чувак? Де ти є?
Во. Во, дирки дві.
А. А ти би по воду полюбав. Як вийти звідси? Я ж ти закопався.
Все.
А. А, де, де є вихід? Чувак, що...
<laughs> Де, де вихід в натурі?
А є вихід, треба той зак... дирочку закопати.
Алло. Ага.
Нормально ти се закопав, я тобі скажу.
Ага, так, копаємо вниз.
Так, мені мішає дерево.
Блін, тут нема ж вниз де копати.
Мені треба овечу.
Та нема де вниз копати, ё-моё, а, я впав, майже впав.
Давай помагай строїти хату, а потім підемо купати, спустимось.
Натурі. Так.
Так, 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 так. Это что за ганица, а? А? Що ти таке зробив?
Де?
З тебе поганий строїтель.
А чекай, я дерево рубав, воно мені заважало. Поганий строїтель.
<laughs> Поганий строїтель.
Майстер пікапа. Там, пам, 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 пам. У мене поганий строїтель.
Щось у нас великий, великий будинок виходить.
Нормально, щоб потім не достроювати.
Це якийсь гарний зробити. Постав пічки, переплав, з кирпичів зроби.
Що?
Камінь.
Кам'яних кирпичів робити?
Угу. Щось гарне зроби. Включи уяву, чувак.
М. Шанс.